Voila, magic, voila, magic, voila, magic.
День добрий. Хочу поговорити ті бритви, що я пропоную. Ось, допустим, неподготовлена бритва. Ось. І оця вже підготовлена. В чому їх різниця? Тут уже щісана видно, мабуть, п'ятка стабілізатора, тому що вона, якщо в плоскості дивитися, вона випирає. І точити важко. Ну, то есть треба точити там уже, я не знаю, зловчитися, як точитися. От видно, наверное, да? Уплотнення, утолщення тут, і вона не лягає в плоскості. Дивимося тест на волос, ці, що говорять, заводська заточка. Ну, то есть, взагалі не бере, нічого не робить, нічого не це. Через що я їх готовлю? Тут обушок зараз вроді рівний, не касаємий, бо коли сюди не взяв, у вас обушок сточений. Правильно, я його беру і стачу і обушок, і все я перший раз правлю, не правлю, а підготавлюю, без ізоленти, без нічого. Щоб взяти і його вирівняти геометрію. І виходить, обушок десь ось тут більше сточений, тут менше сточений. Ну, зараз геометрія вирівняна і вона готова до вжитку. За відносно невеликі гроші вона вам буде служити довго і нудно. Тобто бачимо, що непідготовлена бритва, вона нічого не проходить, ніякий не тест, нічого. Бачимо, да? Тепер це будуть вони готові. Тепер при вас я правлю на своїх ремнях їх. Ну, пішли. Теж ці ремні, що я вам пропоную для себе придбати. Одна сторона в нього на ворсовій основі править, убирає всі нерівності, там і весь бруд гарно в себе впитує. А ця сторона вже відполірована, гладка і вже більш тонко виправляє вашу бритву. Всі бритви вже в мене вони просто направлені, я просто покажу. Для новачка не робіть отакі провіси ремня, хто придбає. Тому що кромочку оцю ви її тоді туди-сюди заламуєте, вона настільки тоненька, що будуть мікросколи. Тобто, коли отак от правите, то в міру натягнутий ремень. Вони на таких углах точаться, на плоскостях, що воно там все одно провіс маленький є. І йде на кромочку якесь давлення від ремня йде і править. Переходимо на цю сторону. І так проходимо. Ну, я ж кажу, вони вже направлені, то мені вже. Я зараз легенько так пройдуся вже.
Можете в комплекті брати цю бритву і цей ремень. Зараз покажу. Бритви вже нагострені. Нагострені на хороших камнях, на професійних, можна сказати, камнях, на японських. Ще лучше, мабуть, ніхто не придумав, як лучше наточити бритву, окромя. Є маленький ремень, як у його в комплекті. Хто хоче, допустимо, ось буде комплект 900 гривень із такою зеленою. І з такою комплект буде 1200. Ну, за 1100 віддам. Оця бритва теж ремень править відмінно. А такий є ціна на лисі, дивіться. Це просто маленький. Ні, собі оставлю. Буде десь для. Так. І пробуємо ці бритви. Тест на волос. Проходить. На ура. Літає. Волос рубає, бачите, да? Ближче. Пополам. Вдоль. Вдоль розпускає. Дивимося зблизька. Бачимо, да? Кудряшки в'ються. Вдоль волос. Ну, то есть бритви наточені. Голиться будете ви ними, голиться і наслаждатися. Беремо ці бритви. Беремо вдоль, видно, да? Ну, так то само собою, все, мови нема. Заточені вони без мітроусенса і доведені на тюрингійських сланцях. Тобто гоління буде, бачите, пополам, вдоль розпускає. Гоління буде комфортне. Це бачимо, да? Починає розпускати. Дякую за увагу. Дивіться мої відео, підписуйтеся і все буде гаразд. Дякую.